Я був відрядженні, приїхав раз, тут черга в ЦНАПі, потім повітряна тривога, скидається черга, потім відключення світла. Ну і таким чином я два або три рази, ну, не зміг попасти, отримати цей документ.
п'ятдесятивосьмирічний кропивничанин Роман військовозобов'язаний, попросив не показувати його обличчя, не оновив свої дані, як це передбачено законом, протягом двох місяців. Каже, у територіальному центрі комплектування великі черги, застосунку «Резерв плюс» не довіряє свої особисті дані, а у центр надання адмінпослуг не встиг.
Повітряна тривога, велика черга, відключення світла якось, ну, не вкладається в той час, який мені там, ну, вільний для виконання цих вимог.
Кропивничанин Юрій каже, військово-облікові дані оновив десять днів тому.
Я порахував, що мені зручніше буде оновити через Резерв Плюс, зручний застосунок, тобто ніяких проблем, мабуть, не більше п'яти-семи хвилин це зайняло у мене.
Юристка Євгенія Захарченко пояснює, причиною для продовження терміну оновлення даних для військовозобов'язаного могла бути хвороба, яку потрібно підтвердити документами. В інших випадках на тих, хто не оновив дані, чекає штраф.
Від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Однак стаття двісті десять містить примітку, що ці положення не застосовуються до е, військовозобов'язаних резервістів, якщо ці дані адміністратор реєстру мобілізованих може отримати від інших відкритих і закритих баз даних, від інших реєстрів, публічних і непублічних, оскільки Т Ц К має доступ до е, демографічного реєстру, реєстр податкової, реєстр освітня база, там єдиний державний реєстр здобувачів освіти, то суди в основному стають на бік правопорушників, так званих, да, тому що просто Т Ц К не переймалося тим, щоб запросити ці дані.
Кропивничанин Роман каже, якщо його оштрафують, платити не готовий.
Будемо оскаржувати в суді.
І якщо порушник не сплатив ці кошти, то вони е, збільшуються вдвічі. Тобто вже буде не сімнадцять, а тридцять чотири, не двадцять п'ять з половиною, а п'ятдесят одна. З яких коштів, з яких ресурсів стягуватиме е, виконавець ці кошти? Спершу він піде до банків, і банки е, заблокують усі картки. По правилам можна не більше двадцяти відсотків стягувати заробітної плати або з пенсії, або з соціальної допомоги. Немає у людини з якоїсь причини таких карток, тоді буде описуватись майно. Також Т Ц К має право звернутися з тим, щоб обмежити вас у керуванні автотранспортним засобом.
Накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з з дати вчинення такого правопорушення.
Каже, термін оновлення даних для військовозобов'язаних не будуть продовжувати. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.